Що я не можу зробити як психолог? Така буде зараз хвилинка відвертості. Я не можу змусити людину діяти. Я не можу зробити за людину певні кроки. Я не можу прийняти рішення замість людини. Я не можу вимкнути емоційний біль. Я не можу повернути те, що було втрачене. Я не можу долюбити замість тих, хто не зміг. Я не можу повернути те дитинство, якого не вистачало. Я не можу пообіцяти конкретний результат і терміни роботи, тому що наша психіка не має часу і не має термінів. Вона не піддається жодному графіку. Іноді люди питають, а що ж ви тоді можете? Я можу бути поруч в той момент, коли боляче. Я можу допомогти побачити, чому боляче і, і про що цей біль насправді говорить. Можу допомогти почути себе, коли занадто шумно. Я можу допомогти зустрітися з реальністю, а не втікати від себе. Я можу підтримати, коли ви вчитесь спиратися на себе. Я можу допомогти віднайти внутрішню опору, навіть якщо здається, коли її немає. Я можу допомогти вам віднайти власні бажання, які допоможуть вам рухатися далі і будувати своє життя в бажаному саме вами напрямку. Я не можу зробити все це за вас, але я можу бути поруч, коли ви вчитеся це робити для себе.